Привіт, друзі! Привіт, філателісти! Привіт, любителі збирати марочки! З вами канал Марки з Шухлядки. І я пропоную до вашої уваги ось таку цікаву марку, яка збереглася у мене в колекції з часів мого дитинства. Тут ми бачимо зображена вантажівка ЯГ шість тисяча дев'ятсот тридцять шостого року випуску. А сама марка була випущена поштою ес ес ер у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Ціна її на той момент становила три копійки. Ось тут ми бачимо, написано Пошта ес ес ер. Там ось такими малесенькими циферками написано сімдесят п'ятий рік тисяча дев'ятсот. Ось тут цифра три. Там всередині така маленька-маленька буква К є. От, і це означає, що це три копійки заплачено було тоді за ту марку. Марка, ми бачимо, гашена, ось є печаточка. Як є печатка, так говорять, що марка гашена. Вона була в мене завжди без набору, це я чітко пам'ятаю. Так само, як я в попередньому відео показував марочку про Вінні-Пуха, це теж вона була в мене завжди без набору. Бо, можливо, так було колись або придбати, або хтось подарував. От що одну тільки марку. Ось. Е, що вам ще сказати? Такої марки, що продавав зараз хтось в даний момент в інтернеті, я не побачив. Е, бачу, що продавали схожу. Але сімдесят четвертий рік випуску, там схожа вантажівка була намальована, але марка вантажівки інакша, ЗИС, тобто ЗІС, якщо бути точним. Ось, і ціна її була коло шістдесят з чимось гривнів. Ну, я думаю, якби зараз хтось її продавав таку теж марку, то вона, напевно, теж би коштувала в межах таких до ста гривень. Бо такі марки, вони в більшості випускалися великими тиражами. І ось така красива, гарна марка, яка збереглася в досить непоганому стані, завітала на наш канал і познайомилася з вами, а ви з нею. З вами був канал Марки з Шухлядки. Всім миру і добра, до побачення усім усім!